Замучив постійний біль в спині і ти не знаєш, що робити? Не проблема. Так як сьогодні у нас буде тренування на те, як позбутися міжхребцевих гриж або лікувальна гімнастика вдома. Сьогодні я вам покажу комплекс вправ, які можна буде виконувати щодня, але в комфортних амплітудах. А поки ми ще не розпочали, нагадую, щоб ви обов'язково поставили лайк під цим відео і не забували підписатися на мій канал, щоб не пропускати більше корисних відео. Поїхали! Ми будемо сьогодні працювати майже всі вправи лежачи. Чому? Тому що нам потрібно мінімізувати будь-яку компресію хребта. Якщо у вас є грижі протрузії, нам не потрібно зайвої компресії, тобто робити вправи сидячи, робити вправи стоячи, щоб зайвий раз не було тиску на наші грижі. Тому ми розпочинаємо сьогодні з позиції лежачи. Ми лягаємо в комфортну позицію. Ніжки розкриваємо на ширині нашого тазу і будемо працювати спочатку носочками, роблячи невеличку розминочку. Поїхали носочки на себе, вниз, на себе, вниз. 9, і 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, по 8 кружочків в одну сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Одна стопа на себе, одна від себе. 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Далі розминаємо колінка. Підтягуємо ніжку до себе. Спинка у нас не прогинається повністю. Нам потрібно навпаки трішечки тримати підкручений таз, мінімально напружений прес. І відпускаємо ніжку назад. По 8 повторень. І 8, і 7, і 6. Якщо ми будемо прогинати поперек, ми будемо робити собі гірше, якщо у вас є грижі в попереку. 5, 4, і 3, і 2, і 1. Друга ніжка. І 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, І 2, і 1. Контролюємо таз, підтягуємо 2 і трішки підтягуємо до себе. Якщо трішечки сіднички у нас відриваються, нічого страшного, нам треба прям відчути розслаблення поперека і плавно, не на такій спині, опускаємо ніжки вниз. І 8 разів. Поїхали. Оп, підтягнули і опустили донизу 2. І підтягнули, згрупувались. І опустились 3. І підтягнули. І 4. І підтягнули. 5. І підтягнули. 6. І 7. І 8. Чудово. Зараз трошки таз. Ми ніжку підтягуємо до себе. Стопи у нас можуть бути розслаблені, мені комфортно тримати на себе. Нижня ніжка лежить на землі. І ми робимо так само натяжіння в стегні, відчуваючи ось цю частиночку. Тягнемось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ніжку. Оп. І підтягнули до себе. Тягнемо коліно до грудей. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо дві ніжки, розкриваємо на ширину килимочка. І відкриваємо почергово кожну ніжку в сторону, розкриваючи внутрішню поверхню стегна, відчуваючи ось тут натяжіння. І підняли 8. Розкрили, підняли 7. Розкрили, підняли 6. Розкрили, підняли 5. Ми тілом не повертаємося разом з тазом, не повертаємося, тільки ножка відводить. І 4, і 3, і 2, і 1. Дві розкриваємо, дві розкрили і внутрішніми м'язами привели ніжку до ніжки. І розкрили, привели 7. І розкрили, привели 6. Вдих, видих. 5. Вдих, видих. 4. Вдих, Видих. 3. Вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. 1. І ми ставимо на одну сторону і на другу ноги, але сідниці дві приклеєних до землі, бо ми можемо розвертатись ось таким чином. Нам розвертатися не потрібно. Ми тримаємо повністю спину приклеєну. Поїхали. Оп. 8. І 7. І 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Серединка. Взяли ручки за голову. Точно так само, тільки можна тепер розкривати, верніше відривати спинку, якщо хочеться. Раз. І ми трішечки розвернулись, але два плеча, два ліктика у нас повністю лежить на килимочку. Тільки низ у нас працює більше на поперек. Оп, така невеличка скруточка на спинку. І коли розкручуємося, видих. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 7. І останній вдих і видих. 8. Прекрасно. Так, тепер нам потрібно поставити стопу на коліно, ось таким чином. І ми м'язево розкриваємо наш суглоб добре в сторону. Вправа на суглоб, плюс розтяжка сідниці. І ми розслабляємо таким чином м'язи попереку. Значить, ми раз зробили і вертаємо ніжку. Друга ніжка. Оп. Розкрили. І повернули до позиції. Права, ліва ніжка – це один, робимо 8 разів. Вдих, видих. Є. І вдих, видих. 2. Вдих, видих. Вдих і видих. 3. Вдих, видих.
Вдих, видих. 4. Ми добре відкриваємо вдих, видих, вдих, видих. 5. Вдих, видих, вдих, видих. 6. Вдих, видих. Дотягуємо максимально вдих, видих. 7 і вдих. Видих, вдих, видих. І продовжуємо вправу. Ми так відкрили добре ногу і підтягуємо до себе. Беремося або руками під коліно, або зверху тримаємось і стараємось опуститися повністю спинкою. Якщо не можемо, дуже сильно тяне, лежимо в такому положенні. Нам треба ніжку притягнути до себе, і ми ось ця ножка, яка зігнута, тягнеться в суглобчику плюс сідничка. І 30 секунд тримаємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стараємось розслабити нашу булочку. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Змінюємо ніжку. Вдих, видих. Ми розкрили коліно і підтягнулись. Хто не може, тримаємося в такому положенні. Хто може, лягаємо і лежимо. 1. Розслабляємо добре сідницю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 і останній 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми лягаємо повністю на килимочок, ми повністю розслаблені.
Тепер уявляємо, ніби ми низ нашого тіла повністю вимикаємо, ніби він у нас зовсім не працює, ми розслабляємо повністю. Ми працюємо тільки верхом тіла від пояса до кінчиків пальців. Нам потрібно витягнутись максимум верхом тіла, нагадую, уявити, ніби у нас наш хребет – це як наша гармошка, яку треба розтягнути, збільшити простір між кожним хребцем. І ми це уявно, коли витягуємося, уявно робимо витяжку. Глибокий вдих і видих. Потягнулись максимум, максимум, максимум руками і затримуємося 10, 9. У нас витягуються м'язи спини. Думаємо про те, як ми виростаємо на кілька сантиметрів. Ніжки розслаблені повністю. 3, 2, 1. І відпочили, зійшли. Вдих, видих. Не знаю, як ви, але це одна із моїх улюблених вправ. Я так постійно роблю, особливо після робочого дня, коли відчуваю, що в мене вже спинка так просіла. Вдих і видих. Витягуємось тільки верхом. 10, 9. Уявляємо, ніби нас хтось прив'язав за руки і тягне сильно-сильно. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розслабили спинку. Тепер так само, тільки верх у нас розслаблений, ми витягуємося ногами. Візуально картинка може не змінитися взагалі, але все у нас від голови. Глибокий вдих і видих. Потягнулись добре ніжками. 10, 9, 8, видовжуємо, 7, від поперека, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили. Тепер окремо однією ножкою, окремо другою ножкою. Ми так само працюємо тазом. У нас таз трішечки під'їжджає. Виїхали однією ногою і виїхали другою ногою. 8. І 7. І 6. І 5. І 4. І 3.
І 2. І 1. А тепер витягуємось одночасно і низом, і верхом. Вдих. І видих. Потягнулись сильно, сильно, сильно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І повністю розслабились. Руки взяли за голову, ніжки зігнули в колінах. Ліву ногу закидаємо за праву ногу. І ми робимо скруточку на бік. Скруточка має бути комфортна. Якщо ви вже при ось такому нахилі відчуваєте біль, нам далі не потрібно. Якщо біль різкий і дуже сильний, ми взагалі цю вправу пропускаємо, але в основному вона не має нести характеру такого болючого. Вона навпаки на витяжку і на розслаблення. Ми ручки тримаємо за голову, дивимося в протилежну сторону, значить ми будемо опускатись праворуч, а голова у нас дивиться ліворуч. Робимо глибокий вдих і на видих ми опускаємо колінка вниз, намагаємось притиснути прям коліночка до землі, а лікоть у нас, який відривається, ми навпаки тягнемо в протилежну сторону, щоб ми приклеїли і лікоть, і лопатку. Тримаємо 30 секунд, дихаємо спокійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вертаємо в попереднє положення. Змінюємо ніжку. Права ніжка вгору, вдих. І на видих ми розвертаємось ліворуч, а голова навпаки праворуч. Коліночко ставимо на землю, лікоть не відриваємо, плече не відриваємо. 1, 2, 3, 4. Відчуваємо, як добре у нас розслабляється поперек. 5. Може ще тягнути м'язи грудні ось тут. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно сходимо. Підкрутили трошки таз. Знову ми розслабили хребет, потрималися 10, згрупувалися 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми сходимо, стаємо на 4 опори в позицію кішечки. Ми робимо кішечку, кругла спинка вдих, прогнута спинка видих. Нам потрібно уникати великих амплітуд. Що таке велика амплітуда? Коли ми максимум наверх, максимум прогинаємо. Ось коли є запальні процеси, грижі ми уникаємо. Нам потрібно просто увімкнути м'язи в роботу. І ми робимо невеличкі амплітуди абсолютно по комфорту. Не має бути дискомфорту зовсім. Якщо вже є мінімальний дискомфорт, все, далі ми не рухаємося. І це треба запам'ятати. І ми так працюємо абсолютно в всіх вправах. Ми підкручуємо таз, ручки стоять чітко під плечами, ніжки стоять чітко під тазом. Вдих. І витягнулись, видих, підкручуємо попу вперед, тягнемось лобом до лобкової кістки, хребтом вгору. І звідси вдих. І видих, ми йдемо назад до комфортної амплітуди, сильно не прогинаємося, відкриваємося в плечах. Вдих і видих, кругла спинка, потягнулись, вдих. І видих, прогнута спинка, 2. Кругла, вдих. І видих. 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 І останній раз вдих. І видих. Витягнулись, вдих. І видих. І нейтраль спини є. Ми зараз тягнемося, ми робимо невеличкі кроки. Ручкою почергово, ось так ніби ми крокуємо, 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 фіксуємо таз на місці, розвертаємось добре плечами в нашій площині. Тут так само ми доходимо до комфортного положення. І пішли плавно, плавно переступаючи рухи на другу сторону, потягнули 2. Якщо прям різкий біль, ми зразу вже переходимо на другу сторону. Все потрішечки, потрішечки робимо. 4. Не забуваємо, щоб ми не маємо ось так сідницями повертатись. Сідниці на місці. Чисто м'язи повитягували. 5. І 6. І 7. І 8. Є. Ми на нейтральному хребті підіймаємо ніжку, напружуємо сідницю. Саме основне, що нам треба зробити, це напружити сідницю і легенько напружити м'язи спини. Ми працюємо ще раз на нейтральній спині. Якщо ми будемо піднімати ось так, ми зробимо собі гірше. Бачите помилку? Коли рівна спина і підіймається нога, а коли ми разом з спиною це робимо. Спиною не робимо, ми робимо тільки м'язами сідниць. 8 повторень. Ніжка у нас стоїть, вдих і видих. Вдих і видих. Можна навіть напружити м'язи кору, напружити прес, вдих, щоб точно перевірити себе, чи ми не прогинаємо спинку. 3. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 7. Вдих і видих. 8. Трошки тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно зійшли. Виставили зразу другу ніжку. Вдих.
І видих. Спинка ідеально рівна, сідниця напружена. Вдих. І видих. 2. Вдих. І видих. 3. Вдих. І видих. 4. Вдих. І видих. 5. Вдих. І видих. 6. Вдих. І видих. 7. І вдих. Видих. 8. Утримуємо 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Є. Приставили ніжку. І ми сідаємо сідницями на п'яточки. Можна трішки ножки розставити в сторону. І ми витягуючим рухом тягнемось вперед, розслабляємо спиночку і відпочиваємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І завершили.
Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково пиши у коментарі свої враження, також став лайк і підписуйся на мій канал. І якщо ти хочеш стати спонсором мого каналу і підтримати мене фінансово, ось тут я залишу свій QR-код на мій Донателло, також буде посилання на мій Донателло в описі під цим відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу, щоб мої відео виходили частіше і краще. Всім па-па!